Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Олімпійський комітет Росії прийняв рішення, яке полягає в тому, що тамтешні атлети не будуть делеговані на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Таку інформацію оприлюднив президент Олімпійського комітету Росії Станіслав Поздняков. Він обурений відношенням до російських спортсменів, яких пропонують підписати декларації, де прохають засудити злочини війни Росії проти України, аби мати змогу брати участь у міжнародних турнірах. Нейтральні спортсмени на таке не спроможні. Якщо ви запитаєте, скільки російських спортсменів братиме участь на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, то я скажу, що вони там не братимуть участі, а от нейтральні якісь поїдуть, резюмував він таким чином. Росія вкотре робить із себе жертву, образившись на увесь світ та просуваючи свою пропаганду, проте не перестає діяти. Відрізати політику від спорту країни-агресору стає все складніше. Та от росіяни все ж не перешкоджатимуть деяким тамтешнім атлетам. Ті вибірково отримають нагоду брати участь у змаганнях в нейтральному статусі без національних прапорів та гімну. А не вщухає скандал навколо баскетбольного клубу «Черкаські мавпи». Напередодні чергової сесії міськради у Черкасах люди знову вийшли на мітинг через виділення півтора мільйонів гривень на фінансування команди, за яке проголосували двадцять три чиновники. Протестувальники тримали в руках плакати «Дрони, а не, а не фінан-, а не фінансування баскетбольного клубу олігарха. Не на часі при гроші». Тощо. Секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін заявив про те, що вони жодної копійки не давали олігарху, а дали кошти своєму муніципальному спортивному клубу «Дніпро», співробітниками якого є всі, хто входять в структуру клубу. За його словами, кошти будуть спрямовані і на заробітні плати тренерів, і на придбання інвентарів, і на заробітні плати баскетболістів, у всіх яких вона мінімальна згідно з контрактом наступного року з міського бюджету. Планується виділити сім мільйонів гривень на користь клубу баскетбольної суперліги, одним з засновників якого є президент Федерації баскетболу України Михайло Бродський. Три нагороди завоювали дніпровці на змаганнях з греко-римської боротьби за підсумками міжнародних і вітчизняного турнірів. Так, студент першого курсу фахового коледжу спорту Віктор Кізілов став срібним призером за підсумками змагань і завершилися у Чехії. Його колега по навчальному закладу, учень десятого класу Валерій Джибу, завоював медаль подібного гатунку у сутичках Кубка Бранденбурга у Німеччині. Одинадцятикласник коледжу Михайло Мостовий виборов бронзу відзнаку у Києві на всеукраїнському турнірі пам'яті заслуженого тренера України Леоніда Гайріяна.
Вихованець Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо» Ренат Басов в статусі дебютанта став бронзовим призером чергового кадетського Кубка Європи, який відбувся в столиці Латвії Ризі і зібрав триста дев'ять спортсменів не старших вісімнадцяти років з двадцяти однієї країни континенту. Ще два його колеги по навчанню Дмитро Лебідь та Олег Фесенко зупинилися за крок від п'єдесталу пошани, поступившись у бронзових поєдинках і мали задовольнитися п'ятими місцями. Особистий чемпіонат області з рукопашного бою зібрав на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста понад триста юнаків і дівчат трьох вікових категорій десяти, одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти і чотирнадцяти, п'ятнадцяти років, які репрезентували півтора десятка клубів провідних центрів регіону з цього виду єдиноборства. Особистий чемпіонат області з рукопашного бою зібрав на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста понад триста юнаків і дівчат трьох вікових категорій десяти, одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти та чотирнадцяти, п'ятнадцяти років, які репрезентували півтора десятка клубів провідних центрів регіону з цього виду єдиноборства, що, звісно, не може не тішити керівників федерації, адже така кількість і географія представництва – красномовне свідчення сталого розвитку і розбудови рукопашного бою на Дніпропетровщині. Один з лідерів цього напрямку, Криворізька міська федерація, привезла на турнір одну з найбільших за чисельністю команд, яка нараховувала понад п'ятдесят осіб. Усі вони отримали можливість традиційно не тільки втрутитися у боротьбу за нагороди, а краще завоювати левову частку з них, але, як говорять, себе показати та на інших подивитися.
Нам е, дуже сподобалось сюди приїхати, тому що тут багато спортсменів, опитних, і з якими можна спо- позмагатись. Не дивлячись на ситуацію в, у, в Україні, е, хлопці тренуються, видно, що тренуються е, дуже сильно. Е, дуже гарні поєдинки, не дивлячись на вік спортсмена. Е, видно, що за спортом майбутнє.
Ми не очікували так, таку кількість, але дуже раді, що всі приїхали. Так що, ну, будемо, будемо змагатися. І дуже яскраві сьогодні поєдинки. Малечі показують таку техніку, ну, мабуть, мабуть, дорослі, дорослі віддихають, <laughs> відпочивають. От. Так що по результатам цих змагань буде сформована збірна команда області і вісімнадцятого листопада вирушуємо в Київ.
Присутній на змаганнях виконувач обов'язків директора департаменту молоді й спорту Дніпропетровської обласної військової цивільної адміністрації Андрій Панченко, який взяв участь у церемонії нагородження переможців і призерів чемпіонату, з задоволенням констатував і відзначив, що Федерація рукопашного бою регіону одна з кращих не тільки на своїх теренах, вона один з лідерів і в Україні, а здобутки її спортсменів на міжнародній арені промовисто говорять за себе. Тільки з останніх всесвітніх ігор та чемпіонату Європи вони привезли понад чотири десятки медалей різного гатунку.
Наші спортсмени дійсно прославляють Україну, Доказують, що вони сильні. От, і з року в рік їх майстерність покращується. Тому цей вид спорту на Дніпропетровщині має великі перспективи. Ми пишаємося спортсменами рукопашного бою, і Федерація рукопашного бою має дуже великі амбітні перспективні плани і ще більше буде медалі на різних змаганнях, як національного рівня, так і міжнародних.
Що стосується підсумків змагань, то традиційно найбільшу колекцію нагород зібрали представники міст Дніпра і Кривого Рогу. Вони складуть кістяк збірної області, на яку вже у другій декаді листопада поточного року у Києві очікує чемпіонат України, де наші рукопашники знову будуть серед головних претендентів на перемогу як у загальнокомандному заліку, так і завоюють купу нагород в індивідуальному. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.